Доброго дня, шановні глядачі! А сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву тему, а саме штучний інтелект проти розуму людини. Чи варто боятись нових технологій? Чи розуміють люди, наскільки вони часто використовують штучний інтелект? Ми провели невелике опитування, і ось що нам вдалося дізнатися. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке штучний інтелект?
Так.
Ну так.
А як ви вважаєте, чи може штучний інтелект повністю замінити розум людини?
Ні.
Навіть з часом?
Ні. Ні. Його створили люди.
Часто використовуєте штучний інтелект?
Ну, як часто? За необхідності. Ну, декілька разів на тиждень.
Ну, більше в роботі чи в побуті?
Більше в військовій сфері.
Як ви гадаєте, штучний інтелект може повністю замінити розум людини?
З часом.
Як часто ви його використовуєте?
Кожен день по декілька разів.
А де саме?
Ну, я студентка УКУ, я його використовую найбільше в своєму навчанні. Багато моїх одногрупників теж його використовують, але мені інколи здається, що вони його якось неправильно використовують. Я думаю, штучний інтелект, ну, по-перше, це не штучний інтелект, це мовна система. Вона дійсно може допомогти в навчанні покращити життя людини. Я, наприклад, його використовую для написання есеїв. Я нещодавно для себе відкрила цей спосіб, коли я розумію, що я, проговорюючи якісь речі, можу бути значно більш креативною, ніж тоді, коли я зосереджуюсь на тому, як правильно щось написати. Я, наприклад, його вмикаю, надиктовую йому свої думки і прошу структурувати. Таким чином я маю структуру своїх тез і вже від цього можу легше відштовхуватись.
Штучний інтелект.
Добрий день. Ну, я як студент, можна сказати, ЛНУ, другий курс, я кожен день, можна сказати, використовую штучний інтелект, щоб він мені робив деякі лабораторні. Тому що те, як нас, можна сказати, як викладають в нашому університеті, ну, типу, без нього ніяк. І тому я думаю, що штучний інтелект це, типу, ну, це офігенна тема, просто треба вміти ним користуватися.
Доброго дня. Чи знаєте ви, що таке штучний інтелект?
Так, знаю.
Як часто ви його використовуєте?
Не використовую.
А де ви могли б його використовувати? В яких сферах?
Я надіюсь на свій розум.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке штучний інтелект та як часто його використовуєте?
Так, знаю. Використовую не часто.
Як ви вважаєте, штучний інтелект може повністю замінити розум людини?
Так.
Він вже десь заміняє, на вашу думку?
Так, це наші телефони, комп'ютери, планшети.
В тому роді.
Доброго дня, підскажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке штучний інтелект та як часто ви його використовуєте?
Так, знаю про штучний інтелект, використовую його доволі часто, кілька разів на тиждень. Найбільше використовую для перекладів, для перевірки текстів, для заміни конкретних слів іншими синонімами, більше для якоїсь такої редактурної роботи.
Як бачимо, у багатьох є різне бачення, що таке штучний інтелект. Тож давайте разом розберемося різницю між розумом людини та ним.
Główna różnica między AI a ludzkim rozumem polega na twórczości.
Człowiek może tworzyć sztuki, wymyślać nowe technologie, ale AI może pomóc w tym.
Riesige Informationen zu verarbeiten und komplexe Berechnungen durchzuführen. Beispiel können medizinische Daten analysieren. Krankheit mit Genauigkeit erkennen.
Ось приклад того, наскільки швидко штучний інтелект справляється з складними задачами. Ми бачимо, що людині це займає багато часу, в той час як штучний інтелект справився за лічені секунди. Тепер важливе питання: чи зможе штучний інтелект замінити людину? Бо на перший погляд він виглядає сильнішим.
La principale différence entre l'esprit humain et l'IA est la créativité. Une personne peut créer de l'art, de nouvelles technologies ou repenser les concepts existants. L'IA peut y contribuer, mais sa créativité est plus probablement le résultat de la combinaison des données existantes que la naissance de nouvelles idées.
Почнемо з переваг штучного інтелекту. Швидкість обробки даних штучного інтелекту може аналізувати мільйони даних за секунду. Точність. Він не припускає емоційних помилок. Витривалість штучного інтелекту не втомлюється і може працювати годинами. Але є речі, які ШІ не здатний повторити. Творчість. Людина створює мистецтво, музику, ідеї, емоції, саме вони дають нам натхнення і силу долати труднощі. Моральність. Рішення, які залежать не лише від логіки, а й від цінностей.
Тож підсумуємо, штучний інтелект – це надзвичайний інструмент, який робить наше життя простішим, але людський розум залишається унікальним.
Наша креативність, емпатія, здатність мріяти – це те, що не може повторити жодна машина.
Майбутнє залежить не від конкуренції, а від співпраці.
Якщо ми навчимось ефективно використовувати штучний інтелект, залишаючи людину в центрі прийняття рішень, то здобудемо неймовірних висот.
А наостанок ми вам залишили цікавий тест, щоб ви перевірили, чи зможете ви відрізнити штучний інтелект від реальних зображень.
Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей!
Ви думаєте, це все? Звісно, є кадри, які не ввійшли у відео, але по секрету я вам їх покажу.
Так. Я забула, що говорити. Поля, мусорку, Поля. Що таке що? Ще раз, ще раз. Алло, мамо, я вже йду. Доброго дня. Добрий день, ми хотіли взяти інтерв'ю у вас.
Чесно, на вас чекаю, ви просто розвернулися і пішли.
Штучний інтелект.
Так.
Знаєте. Я забула.
Ну і ти. О, господи!